Так, друзі, знаєте, яка обстановка сьогодні у нас на майданчику AutoPOINT? Завчора був проданий, точніше обміняний Nissan Qashqai, був обмінений на Renault Megane три. Е, в цей же момент він, цей Renault Megane три був проданий. Плюс сьогодні люди забрали Renault Kangoo чорний, що досить недавно став, буквально пару днів постояв. Шикарнюча машина, люди забирають. Е, тобто движ на майданчику є, продажі є. Тому ми запрошуємо вас з вашими автомобілями приїхати до нас. І у нас повно місця для того, щоб ваш автомобіль стояв в комфорті, щоб не, не кучковністю вони такі стояли, а щоб дуже багато місця просто робили людям дивитися ваш автомобіль. Е, якщо є гарна ціна, якщо є гарний стан, якщо ви свою машину любили, але прийшов час змінювати на нову, це саме той варіант для того, щоб продати її швидко за допомогою команди AutoPOINT. Зробимо все професійно, зробимо гарну рекламу, фотографії, виставимо по всім соцмережам, щоб весь всесвіт навіть в Каліфорнії побачили, що іменно в Сумах є майданчик AutoPOINT, який продає ваш автомобіль. Уявіть собі, як це приємно, коли дуже багато людей дивиться на наш автомобіль і хтось з них обов'язково захоче його придбати. Плюс до всього, комісію з продажу вашого автомобіля ви не сплачуєте, а сплачує саме покупець. Дайте гроші на рекламу для того, щоб ми опублікували її скрізь. Ми її фотографуємо, знімаємо, самі все робимо, всі оголошення публікуємо самостійно. І від вас потребується тільки в кінці, коли машина вже буде продана, приїхати до нас, підписати договір купівлі-продажу і забрати вже перевірені кошти. Так, звичайно, кошти ми перевіряємо, щоб все було якісно, щоб не було потертостей, не було печаток, щоб не старі купюри були. Тобто намагаємося угодити продавцю і дати вам самі новіші купюри за ваш класний автомобіль. Тому саме сьогодні прекрасний момент для того, щоб привести свій автомобіль на продаж на комісію до нас на майданчик AutoPOINT, а ми в цю ж секунду займемося його продажем. Ось якраз, будь ласка, Santa Fe два два дизель вже приїхав до нас на продаж, можливо, ви вже шукаєте його. Навіть якщо ви приїхали на грязній машині, ми зможемо помити його. Залишити просто кошти, ми самі його помиємо, самі натремо кольоса, щоб все було гарнісінько, чистесенько, пропилісосимо, якщо треба. І ваш автомобіль буде продаватися чистий, красивий, що вам захочеться знову його додому назад забрати. Тому приїжджайте до нас, зробимо все для того, щоб вам було простіше реалізувати свій автомобіль.